Народження, любов і смерть – три шляхи, які проходять через ці двері, двері РАЦУ. Та є одна людина, шлях після смерті якої проходив десь тут поруч.
Є ще, що футбол гуляє, є ще пам'ять.
Андрій Шевченко? Ой! <laughs> Зразу футбол, Тарас Шевченко. Великий український поет і письменник. І художник.
Розкажи про Шевченка.
Да, давай ти.
Про писателя или футболіст?
Він пише вірші, він жив в бідній сім'ї, його батьки дуже рано померли.
А чого ж я не знаю? Я теж, мабуть, вже не молодой, щоб не знати Григорія Шевченка. Наш кобзар український, который...
Ну давай, ты в школе учишься.
Так ти в університеті.
Я на менеджера учусь.
Ну, Тарас Григорьевич Шевченко – это наш выдающийся украинский письменник и поэт.
9 березня 1800...
40.
Ні, 64, ні, 64 він помер. 64. Ой-ой-ой!
1800, ой, а там вже 41-й, по-моєму, ні?
Щось там 9 березня.
Ой, 9
Давай.
Квітня. Нет, не квітня. Травня. Нет, не травня. Березня, точно, 10-го він помер.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чому вас вітер і так далі.
Як умру, то поховайте мене на могилі. А далі я не пам'ятаю.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядами.
В таку добу під горою, коло того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає.
Тече вода й за гай та попід горою, шепочеться качаточка поміж осокою, а качка впливає з качером за ним, лаверяску розмовляє з дітками своїми.
Ну, а саме солі Шевченка, мені кажеться, це реве та стогне, да? Дніп широкий.
Це свого роду була така пісня, гімн. Реве та стогне Дніп широкий. І перед очима і Україна, і Дніпро, і велич, і круч.
Вот пам'ятаю, нам рассказывали просто, вот я помню в школе, что что-то там по местности, по місцевості есть, а вот в якому творі не знаю.
Бровари.
Бровари?
Ой, ні.
А по-моєму, я щось чула Чорна Рада, щось мені здається.
Чорна Рада — це не його.
Ну, я не хочу сказати, по Кірова були верби, і коли їх спиляли ці верби, звалили ці верби, так деякі люди сказали, що нащо ви їх звалили, бо під цими вербами сидів Шевченко. Старожили пам'ятають, що під цими вербами сидів, бо він у нас був у Гоголю, він на Броварщині у нас був, це точно.
Які купюри на Шевченка? Так, 200 гривень. Ні? 500? <laughs> Ні. 20!
На пятидесятке, наверное.
На сотки. Да, на 100 гривен. Так это ж все знают.